Друге послання до Коринфян, розділ 9. У мене більше немає потреби писати вам про це служіння святим, адже я знаю ваше завзяття і хвалюся ним перед македонянами. Я розповів їм, що Ахая була готова ще з минулого року, і ваша ревність заохотила багатьох. Усе ж посилаю до вас братів, щоб наша похвала вами у цьому випадку не була даремною, а щоб ви були готові, як я і говорив. Якщо зі мною прийдуть македоняни і застануть вас неготовими, то ми, не кажучи вже про вас, через цю впевненість будемо осоромлені. Тож я вважаю за необхідне заохотити братів прийти до вас заздалегідь і підготувати обіцяний щедрий дар. Тоді він буде щедрим даром, а не чимось вимушеним. Заохочення до дарування. Пам'ятайте це: хто скупо сіє, той скупо жатиме, а хто щедро сіє, той щедро жатиме. Кожен нехай дарує так, як вирішив у своєму серці, а не з жалем чи з примусу, адже Бог любить того, хто дарує з радістю. І Бог може пролити на вас будь-яку благодать, щоб, маючи завжди й в усьому достаток, ви проливалися будь-якою доброю справою, як і написано. Він щедро роздав бідним, його праведність стоятиме повіки. Той, хто забезпечує сіяча насінням і хлібом на поживу, забезпечить і примножить ваше насіння та збільшить плоди вашої праведності, щоб ви у всьому були збагачені для всякої щедрості, яка спонукає до того, щоб через нас складалася подяка Богові. Адже ваше служіння не лише задовільняє потреби святих, але й виливається у численні подяки Богові. Завдяки доказу цього служіння вони прославляють Бога за ваш послух, що іде від сповідування доброї звістки Христа, і за вашу щедрість для них та для всіх інших. А у своїй молитві за вас вони прагнуть до вас через безмірну щодо вас Божу благодать. Подяка Богові за його невимовний дар.